Всім привіт! Зараз я покажу, як підключити та налаштувати роутер T P-Link W дев'яносто дев'ять вісімдесят. А перед тим як почати, я хочу нагадати вам, що мої відео ніяк не монетизуються. Тож, якщо відео вам допомогло, будь ласка, віддячте мене фінансово, відправивши будь-яку суму, яку вам не жалко. Половину від усіх донатів я відправляю в фонд «Повернись живим» та в притулки для тварин. Всі реквізити будуть в описі до відео. Спочатку ввімкніть роутер. Візьміть блок живлення, один кінець вставте в розетку, а інший у роутер. Щоб він увімкнувся, на деяких моделях потрібно натиснути кнопку Power. Коли включиться роутер, у нього загориться індикатор. Далі підключаємо кабель від інтернет-провайдера в спеціальний порт. Цей порт зазвичай підписаний як WAN або інтернет. А ще він часто відрізняється від інших кольором або розташуванням. Кожен із кабелів потрібно вставляти до характерного клацання. Далі один кінець мережевого кабелю, який іде разом із роутером, підключіть в один із роз'ємів LAN, а інший кінець вставте в мережеву карту комп'ютера або ноутбука. Супер! Ми підключили роутер до комп'ютера, тепер його потрібно налаштувати. Але перед цим я покажу ще один метод, як можна підключити роутер, якщо у вас нема мережевого кабелю або на комп'ютері відсутній мережевий порт. Для цього потрібно підключити до роутера тільки живлення та кабель від інтернет-провайдера. Як тільки все зробите, ваш роутер одразу буде роздавати Wi-Fi, але інтернет буде відсутній. Якщо роутер новий і його жодного разу не налаштовували, то Wi-Fi мережа буде з ім'ям вашого роутера. Назва роутера і пароль від неї будуть вказані на наклейці, яка розташована на самому роутері. Ці дані у кожного роутера різні. За допомогою ноутбука, телефона або планшета підключіться до точки доступу. Чудово, ви підключилися до роутера. Тепер переходимо до налаштувань. Спочатку зайдіть в браузер і перейдіть за адресою, яку ви бачите на екрані. Адресу потрібно вводити в адресному, а не в пошуковому рядку. Якщо не одна з адрес не відкрилась, то вам потрібно скинути роутер на заводські налаштування. Для цього натисніть на роутері спеціальну кнопку Reset на п'ять-десять секунд, доки індикатори на роутері не мигнуть, а потім відпустіть її. Як правило, ця кнопка втоплена в корпус, щоб її випадково не натиснули. В такому разі натисніть на неї якимось тонким предметом. Роутер перезавантажиться, а налаштунки будуть скинуті. Після чого можете спробувати зайти в панель налаштування роутера ще раз.
Якщо у вас особистий кабінет виглядає не так, як у мене, то це означає, що у вашого роутера інша прошивка. Спеціально для таких випадків я для кожного виду прошивок записав окреме відео. Усі посилання будуть в описі під відео або в підказках у правому верхньому кутку. Отже, спочатку вас зустріне форма з логіном і паролем. Зазвичай це адмін і адмін. Якщо ці дані не підійдуть, тоді знайдіть на своєму роутері спеціальну наклейку. Виробник зазвичай там прописує всі стандартні дані для входу. Якщо й вони не підійдуть, то це означає, що ваш роутер вже налаштовували і хтось змінив логін та пароль. Якщо їх не знайшли, то просто скиньте роутер на заводські налаштування і потім зайдіть з допомогою стандартних даних адмін адмін. Після входу вас зустріне інтерфейс англійською або росіянською мовою. На жаль, української тут нема, тож я буду налаштовувати кацапською, а всі назви про всяк випадок буду дублювати англійською. Спочатку зайдіть в пункт «Быстрая настройка». Натисніть кнопку «Далее». На цій сторінці потрібно вказати свою країну, місто, регіон, свого інтернет-провайдера та тип підключення. Якщо не знайшли щось зі списку, то поставте галочку у самому низу списку і натисніть кнопку «Далее». До речі, цієї сторінки на деяких версіях прошивки може й не бути. На наступній сторінці потрібно обрати тип підключення. Якщо знаєте, який у вас тип підключення, то оберіть його. Зазвичай він вказан в договорі з вашим інтернет-провайдером. Якщо не знаєте, який у вас тип підключення, то оберіть динамічний ай пі-адрес і натисніть «Далее». В залежності від того, що ви обрали на попередньому етапі, сторінка може відрізнятися від моєї. На цій сторінці потрібно вказати дані вашого провайдера, їх ви можете знайти у договорі з вашим інтернет-провайдером. Або ж якщо ви, як і я, обрали динамічну ай пі-адресу, то на цій сторінці виберіть один із пунктів. Якщо у вас є прив'язка до мак-адреси, то оберіть пункт «Да, мне нужно клонировать мак-адрес». Якщо не знаєте, є чи нема прив'язки, то залишайте все як є і просто натисніть кнопку «Далее». У майбутньому ці параметри можна буде поміняти. На наступній сторінці вкажіть ім'я та пароль від вашої майбутньої Wi-Fi мережі. Спочатку в полі «Беспроводное вещание» обираємо «Включить». Далі в полі «Ім'я безпроводної сети» ми пишемо ім'я для нашої майбутньої Wi-Fi мережі. Обираємо свій регіон. Далі ми вигадуємо пароль. Спочатку клацаємо на цей пункт W P A два P S K, якщо він не активован. І в полі пароль P S K пишемо пароль. Він повинен складатися мінімум із восьми символів. Коли все пропишете, натисніть кнопку «Далее». Готово. Налаштування основних параметрів підключення до інтернету завершено. Натисніть кнопку «Завершить» та через пару хвилин перевірте, чи не з'явився інтернет, просто щось загугліть. Якщо інтернет так і не з'явився, то перезавантажте роутер.
Щоб його перезавантажити, зайдіть у розділ «Системні інструменти». Оберіть пункт «Перезагрузка» та натисніть на кнопку «Перезагрузить». Після перезавантаження зачекайте ще пару хвилин, можливо, налаштунки застосуються та з'явиться інтернет. Якщо і зараз немає інтернету, перевірте ще раз, чи правильно ви підключили всі кабелі, а також переконайтеся, що ви вставили їх до кінця. Якщо після всіх маніпуляцій у вас так і не з'явився інтернет, тоді заходимо в розділ «Сеть», вибираємо пункт WAN. І вже на цьому етапі зв'язуємось зі своїм інтернет-провайдером. Він підкаже, який саме у вас тип підключення та які ще налаштування потрібно зробити. А у мене на цьому все. Якщо відео вам допомогло, тож, будь ласка, віддячте мене фінансово, відправивши будь-яку суму, яку вам не жалко. Половину від усіх донатів я відправляю в фонд «Повернись живим» та в притулки для тварин. Всі реквізити будуть в описі до відео.